Вітаю, друзі! Підозра про держзраду, обшук і затримання на шістдесят діб. Це те, що отримав Нестор Шуфрич за минулу добу. Давайте розберемося, до чого це все може призвести і взагалі, чому це не відбулося раніше. Найцікавіше, що в цій історії, це те, що всі знали, що Нестор Шуфрич є правою рукою Медведчука. Так, він завжди був його поплічником, він завжди був його ад'ютантом, він завжди був його партнером. І тому дуже дивно, що до Медведчука прийшли, закрили, потім обміняли, а Шуфрича не чіпали. З'являлося відчуття, хм, може Шуфрич був двойним агентом, може він працював під підкриттям, а може він взагалі працював завжди на Україну і виключно імітував те, що він сепар. А може ні. Але найкраще на це відповів народний депутат від «Слуги народу» Олег Дунда. До речі, Олег Дунда якось так прозрів і висловив все, що він думав. Він сказав, до речі, подивіться самі, що саме він сказав, але дуже дивно, чи не заважало раніше йому голосувати разом з представниками О Пе Зе Же, знаючи все те, про що він зараз говорить.
Так звані депутати О Пе Зе Же всі без виключення є колаборантами, є держзрадниками. Чому вони до цього часу в сесійній залі? Бо вони корисні. Вони розуміють і знають, що на них все є, що вони на гачку. І їх корисно використовувати для тих чи інших комерційних справ. Відповідно, тому і вони зберігалися півтора року в сесійній залі. Кому корисно? Ну, я думаю, багато хто знає відповідь на це питання, хто може їх використовувати. Чому Шуф... І тоді виникає інше питання. А чому Шуфрич саме зараз? Дуже легке пояснення. Не домовились. Не вирішили. Де Шуфрич вирішив за півтора роки, що він може почувати спокійно і в чомусь відмовити? А як виявилося, справи ще є. Тому його вручили там держзраду, обшук і так далі. З моєї точки зору, добре, що так. Але все ж таки краще, щоб всіх одразу, разом і на гіляку. Вони не мають права бути, як мінімум, в сесійній залі. А реально вони повинні бути всі там. Скільки їх там? сорок три було, всі повинні бути за ґратами. І це питання державної безпеки.
Ну, хочеться нагадати пані Дунді, що в Україні нема смертної кари, а пропозиція гіляки – це саме воно. Більше того, я розумію, що для популізму це дуже яскраво, це дуже ефектно і народу сподобається. Але це може дуже сильно не сподобатися нашим партнерам в Є С і НАТО. Більше того, це може не сподобатись через те, що це протирічить українському законодавству, а хтось особисто е, Пропоную таке. Тому я би порадив пані Дунді, пану Дунді, все ж таки слідкувати за язиком і якщо він хоче бути трибуном або, наприклад, революціонером, то скласти мандат і йти на вільні хліба. До речі, а чому раніше пан Дунда мовчав і нічого про це не казав? Особисто мене цікавить те, як він зараз все розклав по корзинкам, але дуже цікаво. Ну, по-перше, так дійсно. Чому О П З Ж і далі працюють в Верховній Раді? Тому що це вигідно. І він сказав, для вирішення комерційних цілей. Угу. Вибачте, а м- хто фактично керує Верховною Радою сього зараз? Всі журналісти, дипломати, депутати вже сто разів казали, що Офіс президента фактично контролює Верховну Раду. Тож, фактично, Дунда звинувачує Офіс президента в тому, що вони використовують О П З Ж або шматки О П З Ж для того, щоб вирішити свої якісь комерційні питання. Ну, наприклад, проштовхнути законопроект п'ять шість п'ять п'ять, який проштовхнула голова партії «Слуга народу» пані Олена Шуляк, а в інтересах фактично закупки забудовників, купки, разом з Дмитром Ісаєнко, депутатом «Слуги народу», якого вона, до речі, назвала, як і всіх «Слуг народу», дуже конструктивними. Ну, тому що з ними легко домовлятися. Е, якщо я не помиляюсь, то хтось з представників колишньої партії регіонів ну, якось так казав про е, комуняк. Він казав, що так, дуже дорого обходилися, але надійні. До речі, а це ж був Шуфрич. Ха, цікаво, як історія розкрутилася. Колись він використовував комуняк, зараз зелені слуги використовують О П З Ж. Когось завжди використовують. Ну, тих, хто погоджується, щоб їх використали. Так от, повертаючись до наших баранів, представників О П З Ж, дуже дивна історія. А, їх використовують і Офіс президента в цьому звинувачують. Звинувачує «Слуга народу». Прозрів, молодець. А далі він каже, що вони колаборанти і а вони ж зрадники. Дуже цікаво, чи казав він те ж саме про свого колегу зі «Слуги народу» Ковальова, який був колаборантом і зрадником і перейшов на бік а, окупантів в Херсонській області. Подивіться, це багато що пояснить. Тому що коли всі почали волати, волали всі. А от коли ми казали про це, і коли я особисто казав, що це людина Офісу президента, який купив телеканал, четвертий телеканал, і закрив там і мою програму теж, тому що вона розповідала про те, що відбувається у владі, про корупцію, про хабарництво, про кумовство, про покриття всіх проблем а, за такими рекламними акціями. Так от, Ковальов працював з офісом, а потім перебіжав на бік росіян. Здивовані? Хм, а я ні. Більше того, я не здивований, що зараз і Офіс використовує колаборантів і зрадників. Це дуже легко а, використовувати їх в своїх інтересах. Але це ж від цього тхне. Ну, мабуть, не для тих, хто хоче використати, отримати якісь комерційні преференції в парламенті. Так, в Україні парламентаризм, на жаль, тхне баблом для багатьох. Наприклад, про те, це про те, що каже зараз Дунда. Але Дунда – це окрема історія. Давайте поговоримо, повернемося до О П З Ж, Шуфрича і всіх інших. Ну, скажіть, будь ласка, той самий Ісаєнко, про якого я пригадав, чому його не чіпають? А, ну так, він же конструктивний, з ним співпрацює Шуляк, лідер партії «Слуга народу». Як же вона може партнера по законопроекту зараз а, відправляти на нара? До речі, якщо хтось не пам'ятає, то в нас майже всі, те, що майже всі, всі правоохоронні органи і силові структури під контролем Офісу президента. Тому, якщо до когось приходять, ну, ми ж розуміємо, команду отримали. А от якщо не приходить, значить, що? Не отримали. По Ісаєнко команди немає. А Дунда каже, що він колаборант і зрадник. Ну як так може бути? Ви якось визначтесь, або трусики надягніть, або хрестик зніміть. Ну, щось треба обирати. Найцікавіше не це. Найцікавіше, що зараз почали розповідати. Дивіться, у Шуфрича знайшли бумагу, на якій написано аркуш паперу, що е, він там проводить установчі якісь там документи, що є окрема Луганська республіка, там Донецька республіка. Це все було оприлюднено ще там дев'ять років тому. Не знали? А що так? І ми казали про це, і ми звертали на це увагу, і ми показували, вони це публічно казали, вони це в ЗМІ друкували. Це не новина! Але чомусь, коли ми про це казали, ніхто не захотів розбиратися. А зараз, а зараз дійсно, хтось вважає, що Шуфрич якось так залупився і захотів щось своє прокачати. Ні, ні. Є інша історія. Є історія з тим, що у влади різко падає рейтинг. І не тільки рейтинг, а й ще й підтримка. І треба щось показувати, треба підгодувати чимось людей. В стародавньому Римі казали: видовищ та хлібу. З хлібом так-сяк, а от видовище, будь ласочка. Тому ми бачимо зараз непогане видовище. Добре, що воно в інтересах України. Мені це подобається. Мене дивує, що тільки зараз, до речі, він зараз пішов в камеру хм, в статусі голови комітету по свободі слова. Нікого не дивує. Мені дуже дивує, що взагалі впливовий комітет, а у нас декілька впливових комітетів, які контролюють процеси, це бюджетний комітет, це комітет по безпеці, це комітет антикорупційний, комітет по свободі слова. Вони під контролем або «Слуг народу», або от «Свободу слова» О П З Ж. Чомусь їх не віддали а, Голосу, ЄС, Батьківщині. Чомусь дивна історія. Батьківщині ЄС віддали Євроінтеграційний комітет і комітет по питанням молоді. На тобі Боже, що мені не гоже. А комітети, які впливають і контролюють дії влади, ні-ні-ні. Ну що ви, хто ж їх віддасть? Така корова потрібна самим. Так от, що я хочу сказати. Мені подобається те, що рано чи пізно ті люди, які принесли війну в Україні, принесли руський мір в Україні, принесли всі ці проблеми, починають відповідати. Але те, як вони виборочно, а як, не те, як вони, а те, як виборочно це відбувається, говорить тільки про одне. Це вибіркове правосуддя, показове. Всім іншим зараз показали. Слухайтесь. Не будете слухатись, сядете разом з Шуфричем. До речі, жоден з них не може зараз виїхати. Хочеш поясню чому? Тому що якщо той же самий Ісаєнко зараз поїде, його на кордоні візьмуть і покажуть, намагався так, втікти з України і втікти від відповідальності. Тому в них зараз патова ситуація. Куди б не пішли, мат. Вони стоять і чекають. І будуть голосувати за все, що скаже Офіс президента. Так, як скаже Офіс президента, як каже пан Дунда, в комерційних інтересах Офісу президента. Єдине, що добре, що хоч процес пішов. Покарання представників О П З Ж, які дуже давно розповідали про руський мір, про те, що не все так однозначно, про те, що м- Росія нам товариш і брат, про те, що вони не знають, хто вбиває українців на сході України. Зараз вони, мабуть, вже знають, але теж не дуже говорять. Хоча в будь-якому випадку процес іде. А те, що деякі слуги народу почали прозрівати, ну так вони ж бачать, як рейтинг партії і влади падає. Вони не хочуть падати разом, хочуть бути революціонерами. Тому подивимося, що буде далі. А все буде Україна. Па-па.